Назар, чому пасічники орієнтуються на оптову ціну?
Це питання дуже сильно широке, велике і об'ємне. Ну, я спробую пояснити це питання приблизно в десяти хвилинках. Значить, основа того, що пасічники орієнтуються все ж таки на оптову ціну. Ну, ми ж не кажемо, е, а зерно там коштує там по дванадцять тисяч тонн, чи там по три тисячі тонн. Я не знаю, по чому коштує зерно. Ми ж так не кажемо, що зерно коштує скільки-то там на опті. Ми кажемо, відро зерна коштує сто гривень. Да? Ми кажемо, скільки коштує відро зерна на базарі. Потім ми ж не кажемо, що молоко коштує там по чотири гривні на опті. О, там молоко коштує по чотири гривні на опті. Ми так не кажемо. Ми кажемо, о, молоко там коштує літра там тридцять гривень, там сорок гривень, чи там пляшка сорок гривень. А от мед пасічники настільки сильно ниють, настільки сильно їх бентежить це питання, що вони виводять професійні оці от моменти, які повинні бути виключно в обмеженого кола осіб, вони виводять їх в площину, в загальну площину. І це дуже сильно б'є по ринку меду в Україні. Чому завжди пасічники орієнтуються на оптову ціну? Тому що мед на пасіках качається, ну, не, не літрою, не двома літрами, а качається, як правило, там сто кілограм, п'ятсот кілограм, триста кілограм. І пасічник собі прикидає, ага, це якщо я зараз дам сто кілограм меду по вісімдесят, по вісімдесят гривень за кілограм, це ж в мене буде цілих вісім тисяч, а я ж хожу на роботу там за десять тисяч, ну непогано зароблю. А в того пасічника там всього-навсього стоїть три-чотири вулика в садку, і ну, для нього це бонус плюс. Для пенсіонерів, які отримують заробітну, які отримують пенсію три-чотири тисячі гривень, там п'ять тисяч гривень це вже дуже хороша пенсія вважається. От в мене от бабуся отримала пенсію дві тисячі сімсот. І для неї, якщо в неї буде десять вуликів стояти, вона викачає з тих десяти вуликів хоча б триста кілограм меду, і цих триста кілограм меду здасть хоча б е, по вісімдесят гривень, що є висока ціна, да, або навіть по п'ятдесят гривень за кілограм, ну на сьогоднішній день це сорок п'ять, по п'ятдесят гривень за кілограм вона виручить п'ятнадцять тисяч гривень, а при хороших обставинах вона виручить цілих двадцять чотири тисячі гривень, тобто коли буде вісімдесят гривень за кілограм. А двадцять чотири тисячі гривень для моєї бабусі це річна її пенсія, розумієте? Річна. Тому їй кажуть, нема ціни на мед, бо це ж тільки п'ятнадцять тисяч я зароблю, а хотів би заробити двадцять чотири тисячі, тому що п'ятнадцять тисяч це півроку, а двадцять чотири тисячі це весь рік. Тому от якась така історія відбувається на сьогоднішній день в українському бджільництві. Саме через те, що бджільництвом займаються переважно пенсіонери. Через то й ниють. Ну, в Радянському Союзі взагалі така привичка у людей була нити, да, тому що їх забезпечували роботою, якщо не забезпечували роботою, при-, немає роботи в людини, приходили і казали, іди на роботу. Тобто людині не треба було думати, а тут треба думати. Це інше суспільство, Ми зараз зовсім інше покоління, особливо от мого віку. Хлопці, дівчата – це зовсім інше покоління. І в нашому випадку вже потрібно думати. І дуже добре думати, тому що нам вже держава не прийде і не скаже: Назар, іди і починай працювати, тому що профком сказав, тому що партія сказала. Тепер ми якби самі за себе. І єдине, що держава, ну, держава формально існує, але держава не змушує. Змушує тільки зараз нас держава служити. Ну, це окрема історія для е, відео. Але, тим не менше, у нас є можливості, ми можемо працювати, ми можемо е, розвиватися в потрібному напрямку. Ось реальна причина, чому люди постійно орієнтуються на оптову ціну. Чому ж ринкову ціну, ринку, тобто ринкова ціна – це та, яка йде в роздріб на ринку. Тому що мед до кінцевого споживача доходить не тоннами, а кілограмами або літрами. Е, не орієнтуються на неї. Тому що пасічники, всі щелини, які тільки є на цій державі, які тільки є, є на цій планеті, розказують про те, е, як е, треба продавати мед. Що мед ціна низька. Що ви невигідно займатися, тому що низька ціна меду. І капець. Панове, це основна проблема, повірте. Можете не вірити, то ваша справа, але просто це те, що я бачу. Тому що я, спілкуючись з пасічниками свого віку, ті, які вчилися в старшого покоління і голови своєї на плечах не мають, то ті теж жалуються на ціну на мед. А ті, які мого покоління, і вони виходять і кажуть: чувак, в мене є сто кілограм меду, як мені їх продати? Е, куди поїхати, де стати, де точку на базарі знайти, чи на який базар краще поїхати, чи на які на ярмарки виїхати, а як ти потрапив на ярмарок, там, е, а як ти продаєш свій мед, а чи купляють тебе в інстаграмі, а скільки купляють, і як купляють. Панове, сьогодні е, поступило замовлення, таке приємне замовлення, п'ять літрів акації. Приємно? Приємно. Круто, круто. п'ять літрів акації. Е, по чотириста гривень кілограм. п'ять літрів акації. Все, от дивіться. От вам акації з тої сім'ї можна накачати п'ять літрів тільки так. Ось вам проблема саме реалізації продуктів бджільництва. Вузько направлене мислення, що якщо ти отримав, треба продати. А потім звідси і рентабельність випливає. Тому що е, в пасічника є десять бджолиних сімей, а точка неприбутковості це не менше як двадцять п'ять-тридцять бджолиних сімей. А в нього десять бджолиних сімей. Він каже, нерентабельно, неприбутково, а тридцять він тримати не хоче. Ну, ось така от історія. Е, через то я завжди кажу тако, е, це сама крута теза, до якої я зайшов за роки своєї практики. Хочеш мати е, кожного дня по тисячі гривень, тримай триста шістдесят п'ять сімей. І в тебе буде шикарний прибуток, триста шістдесят п'ять тисяч в рік. Кожного, кожного божого дня по тисячі гривень ти будеш заробляти.
А то й більше. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. І будемо продавати свій мед дорожче, а саме головне не оптом. Я думаю, на кінець то сформується ця професійна така спільнота пасічників, і оптову ціну будуть знати тільки вони, а всі інші будуть купляти мед в роздріб. Всім гарного дня!